Так, на жаль, Росія змінила тактику по порівняно з 22-м роком і випалюють, по суті, все, що можна випалити ракетами і дронами, вони випалюють в тому чи іншому регіоні.
Випалюють, так.
Якщо раніше вони там били виключно по трансформаторам великої потужності або по самій генерації, і тих 100 ракет, які вони направляли на наші всі об'єкти, вони не досягали тих цілей, які вони перед собою ставили. Зараз же ж, коли вони випалюють фактично той чи інший регіон, дуже складно енергетикам відновити електропостачання там на тій самій Чернігівщині, тому що на підстанціях Укренерго і так само всю генерацію, вони фактично знищують під нуль. А чому графіки по всій країні? Тому що, окрім цього, остання велика російська атака, вона завдала нам достатньо багато клопоту, тому що вони били і, окрім того, що ми всі звернули увагу там на місто Київ по теплоелектростанціям, але вони били і по всьому каскаду гідроелектростанцій, які у нас є. На щастя, ми витримали цей удар, але це не означає, що гідроелектростанції в той же день почали знову ж таки свою роботу, продовжили свою роботу. Тому що потрібен все рівно якийсь певний час для того, аби усунути наслідки цих атак. Але я скажу, що гідроенергетики достатньо добре підготувалися, і той захист, який збудований був гідроенергетиками, і антидронові захисні споруди, і бронне залізо, яке вони використали, у тому числі для захисту критично важливих вузлів, дало можливість гідроенергетикам втримати цей такий складний удар. До прикладу, якщо тільки взяти Канівську гідроелектростанцію, 16 шахедів влучило по Канівській гідроелектростанції. І попри це, Канівська гідроелектростанція залишилась в робочому стані. Єдине, що там потрібен був певний час для того, аби відновити її роботу. Але все рівно результат на обличчя. Що стосується дійсно тих регіонів Чернігівщини і Сумщини, дуже складно захистити сьогодні фізично весь регіон від російських атак, тому що кількість шахедів, яка летить по Чернігівщині, по Сумщині, вона шалена. І вони полюють не лише на енергетиків, вони полюють, вичисляють, де знаходиться протиповітряні оборони, і в першу чергу атакують спочатку їх, і потім атакують уже енергетичні об'єкти. Тому сьогодні під ризиком не лише залізо енергетиків, а сьогодні і самі енергетики, і наші збройні сили, які стоять і захищають енергетику.